Доброго дня! Вітаю вас на каналі Agro Dubno. Хочу зробити короткий огляд свіжопривезеного Т двадцять п'ять із Нідерландів у гарному стані дев'яностих років. В наявності також маємо інші трактори Т двадцять п'ять за різними цінами. Пізніше покажу. Ходова тут вся в оригіналі, в оригінальній фарбі. Широкі шини одинадцять і два на двадцять вісім. Ось такий він має гарний вид. Документи в нього у повному порядку.